Масивні оправи з нової колекції дві тисячі двадцять п'ятого року.
Це
Масивні моделі з ацетату, і цей варіант саме для ширшого, для крупнішого обличчя. Повністю чорний колір ідеально пасуватиме до будь-якого гардеробу. В цілому ця модель є універсальна. Вона підійде і жінкам, і чоловікам, має дуже зручну форму, доволі таки велика лінза і має суцільні носопори. Саме завдяки ним вона гарно сідає на перенісся, натисне і не залишає плям при довготривалому носінні. Доволі широкий пластик дійсно гарно привертає і акцентує увагу на обличчі, але при тому має доволі стриманий дизайн. Середньої ширини завушник має флекси. Вони дають змогу максимально надійно фіксуватися оправі на обличчі, вони натиснуть, але при цьому і не спадають. Сюди можна встановлювати лінзи як прозорі, також тонування або фотохромні, на рецепти зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму, і на плюсовій діоптрії теж можна. Заміри цієї оправи можна запитати у менеджера в особисті. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, і для цього артикул залишаю у коментарях.